І з нами на зв'язку Анна Лобова, це дружина важкопораненого військовослужбовця під час теракту в Оленівці. Анна, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Ну от, відомо, що Росія насправді за 2 роки від моменту теракту в Оленівці нікого туди не пускала, тобто всі намагання на ООН, оцих груп розслідувальних або Міжнародного комітету Червоного Хреста намагалися туди пробитися, але Росія туди нікого не запускає. А наші дружини, близькі важкопоранених і полонених з Оленівки, вони якось тримають зв'язок з ООН і з Міжнародним комітетом Червоного Хреста? Взагалі, з ким тримається зв'язок, до кого можна достукатися, щоб хоч якось нагадати про цю трагедію і про те, що не варто зупиняти розслідування?
Розслідування на міжнародному рівні взагалі не відбувається, і ми якраз нашою спільнотою, це родини загиблих та поранених, намагаємось його відновити. Ми вже 1 вересня передавали звернення, тобто це збір зафіксованих фактів того злочину, що відбувся. Ми передавали його представнику ООН в приміщенні координаційного штабу. Повторно це зробили 25 травня вже цього року. На жаль, вони беруть все це до уваги, забирають ці документи і на цьому все зупиняється. Якщо казати про Міжнародний комітет Червоного Хреста, спочатку в нас дійсно були на цю організацію великі надії, що вони туди поїдуть, що вони отримують списки, кого перевели в той барак, яка подальша доля цих людей, що вони допоможуть пораненим або медикаментами, або заберуть їх в обмін, не знаю, в третю країну, якісь будуть зрушення. В результаті по сьогоднішній день МКЧХ бездіє, і єдине, що вони зробили, це допомогли, ну як допомогли, комусь була гарна звістка, це підтвердження, що їх рідний офіційно підтверджений в полоні. Ось, і на цьому все. Окремого кейсу Оленівка, Червоний Хрест немає, і вони його не заводили. Є лише кейс Азовсталь.
Є лише кейс Азовсталі, але разом з тим, от якщо згадати ту ж саму Азовсталь, і, до речі, от наступне питання з цим пов'язане. Денис Прокопенко, це командир український редис, ну ви його теж знаєте прекрасно. Він, до речі, вийшов з заявою про те, що якось, ну, обіцянки були від усіх, хто міг. Обіцяли якомога швидше повернути всіх полонених військовослужбовців додому, але разом з тим от пройшло 2 роки і скоро не буде кого визволяти. Я думаю, що тут і про Оленівку теж мова йде. І от наступне питання таке, а наші правоохоронні органи, вони, ну, чи є у вас з ними контакт і що роблять вони, окрім того, що дійсно теж там щось передають міжнародним організаціям?
І я скажу за заяву Редіса, ми її підтримуємо, але ми чекаємо, коли будуть написані прізвища тих, хто обіцяв. Це ж люди, в них є конкретні імена та прізвища. Стосовно наших правоохоронних органів, у нас була не досить приємна ситуація 1,5 роки тому, коли ми починали працювати своєю спільнотою. Це була розформована місія ООН. Ми запитувались тоді, хто в нашій країні відповідає за розслідування. Ось, і ми зрозуміли, що є якийсь слідчий, який розглядає справу лише по загиблим. Ми почали питати, звідки ви знаєте, хто точно загинув, чому ви не берете до уваги, тобто не шукаєте усіх тих 193 осіб, кого перевели. Була така трохи критична ситуація в нашому розумінні. Ми почали працювати самі, почали шукати, кого було переведено, залучили правозахисні громадські організації, це медійна ініціатива за права людини, це регіональний центр прав людини, які активно нам почали допомагати. МІПЛ рік тому презентували реконструкцію подій того, що відбувалося в бараці. І вже на основі цього Генеральна прокуратура з СБУ погодили, що треба робити єдине кримінальне провадження по загиблим і по пораненим. Це буде одна стаття, але трошки там будуть відрізнятись формулювання. Тобто для когось це замах на вбивство, а для когось це вбивство в полоні. Ось сьогодні ми від представників координаційного штабу можемо дізнатися, що приїжджає, наприклад, якийсь закордонний діяч. Наприклад, от як з ООН було, ми дізналися, що він приїжджає, ми проявляємо ініціативу, що ми хочемо передати ось ці напрацьовані матеріали робочій групі ООН або представнику їхньому. І вони дають нам площадку, і ось два рази ми це вже все зробили. Чи співпрацюємо ми зараз в подальшому там, з прокуратурою, з СБУ? Ми на зв'язку. Якщо нам треба надати додаткову інформацію, то я її або хтось з родичів передаємо. Ми можемо тепер вже безперешкодно ознайомитися з матеріалами справи. Тобто в цьому плані стало краще, ніж було на початку.
Ну, а бачите, як правило, буває навпаки. На початку всі активні, допоки ще свіжа інформація і свіже для всіх потрясіння, а потім воно поступово, поступово згасає, згасає.
На вашу думку, світ, зокрема в особі міжнародних організацій Червоного Хреста, ООН, ну, пробачте за сленг, але зливає трагедію в Оленівці? Можливо, ну, звичайно, Росія нікого тут не пускає, але все ж таки, ну, мені здається, що такі поважні організації могли би знайти аргументи і методи впливу на Росію, щоб принаймні туди потрапити і подивитися на все власними очима.
Ну, вже виходячи з цієї ситуації, ці організації могли офіційно вийти і сказати, що нас конкретно не допускає Російська Федерація. Цього також зроблено офіційно не було. Я в процесі цієї діяльності, скільки займаю вже 1,5 роки, я не хочу звинувачувати суцільно тільки міжнародні організації. Їхній мандат не працює сьогодні. Не знаю, чи тільки в нашій країні, чи, можливо, в інших країнах він таки ж не працює. МКЧХ, ООН або не хочуть, або якщо не можуть, нехай публічно вийдуть, скажуть, що вони не можуть. Це не іграшки, там знаходяться тисячі наших людей. І ви правильно при цьому сказали, що спочатку справа замовчується, як правило, в кінці, а не на початку. В нас було на початку. Країна не була готова до такої трагедії. Тим паче, що це були захисники Азовсталі, які виходили під якісь гарантії. Тобто це було публічно сказано. Були ті гарантії надані чи ні, але публічно це було заявлено, в тому числі і президентом держави. Тому ось воно не за собою потягнуло. Спочатку країна в шоці була, ніхто не знав, як реагувати вірно на все це. І така пасивність, мабуть, призвела частково до того, що міжнародні організації просто розформували, навіть незрозуміло, що то за місія була, яка в неї була мета, що вони мали зробити, ми ж навіть не знаємо.
Пані Анно, відомо, що ваш чоловік досі перебуває в полоні, ну, наскільки, якщо в мене правильні дані, має важке поранення під час теракту в Оленівці. Коли останній раз ви виходили з ним на зв'язок?
Мій чоловік дійсно важко поранений, він був Росією зазначений в обох списках, і списках загиблих і поранених. Лише через півмісяця я дізналася, що він все-таки дійсно поранений, але живий. Крайнє спілкування в нас чоловік до цього ось 2 роки ми один про одного нічого майже не знали. Я те, що знайду в інтернеті, а він про нас нічого. І на початку липня росіяни записували з ним інтерв'ю і дали можливість зателефонувати нам додому. Це був перший дзвінок, який потім вони виставили на загал, тобто його могли побачити всі. Чоловік про себе розповісти нічого не міг. Я не запитувала, бо я не знала взагалі, що можна казати. Намагалась розповісти йому за нас. У нас маленька дитина, яку чоловік бачив лише коли їй був 1 місяць. Ось, і такий дзвінок отримали ще 2 активістки з нашої спільноти, і ми разом пішли на брифінг.
показати звернення наших чоловіків. Вони нічого поганого не казали ні на командування, ні на президента. Вони просто звернулись з проханням обміняти їх усіх. І ми пішли на брифінг, щоб президент почув їхні голоси. Ось це було таке наше крайнє спілкування.
Що ж, насправді, ну, це дуже важка і складна історія. Я не знаю, де ви берете сили продовжувати жити далі. Ну, звичайно, вони потрібні для того, щоб зустріти чоловіка з полону, щоб він повернувся і, власне, далі будувати життя. Але, ну, переживати момент, і не знаючи, що з твоєю близькою людиною, ну, це надзвичайно важко. Тому, пані Анно, я бажаю вам триматися і надалі, знаходити в собі дійсно сили і витримку для того, щоб зустріти чоловіка з полону. Дуже хочеться вірити, що справедливість переможе і що дійсно всі причетні до цього теракту отримують покарання, а наші воїни повернуться до своїх родин, повернуться додому. І ми про все це забудемо як страшний сон, але не забудемо про те, що покарання має прийти на голови тим, хто влаштував таке зло. Пані Анно, дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші відповіді. Анна Лобова, дружина важкопораненого військового, військовополоненого під час теракту в Оленівці.
Дякую взаємно.